Театр Кью. Нічний кошмар Клейна.
Суп із гіркого бамбука та нарізаної свинини? Таке я тепер хіба уві сні їсти можу. А, хто там? Хіба така поведінка гідна нічного кошмару, капітане? Годі вже лякати людей у сновидіннях. Удам ще не бачив. Воно ж не смачне. І все одно ні крихти не лишив. Ще одна здібність нічного кошмару? Тож капітан навіть уві сні заважав мені їсти пізно вночі. Це суцільний жах якийсь.
Дейлі, я не забув про обіцянку пригостити тебе вином і вечерею. Щойно відвідаєш Тінген, так? Не турбуйся, засвоєння зілля останнім часом прогресує. Я знайшов дуже вдалий спосіб дії, як для нічного кошмару.
Капітане! Чому ви ніяк не залишите мене в спокої?